Коли вони в РАЦСі підписують папірець про те, що вони вже є чоловіком і дружиною, і до того моменту людина, яка в РАЦСі їх вже робить там чоловіком і дружиною, оголошує, вона їм говорить, там, що в багатстві і в бідності, в здоров'ї там, і в хворобі, тобто перечисляє оцю сакраментально відому фразу, такий, як би мовити, завіт такий. І от чого дуже багато людей, на жаль, мені здається, вони не розуміють, це те, що коли ми починаємо будувати такі завітні стосунки з людиною, коли ми створюємо шлюб, це говорить про те, що ми в будь-яких умовах знаходимося разом. Тобто, коли все йде так, як ми хочемо, і все коли йде, ну, не так, як ми хочемо. Завітні стосунки – це коли я розумію, що щось відбувається не так, але я при цьому все одно розумію, що я взяв на себе відповідальність за цю людину, я не буду бити цю людину морально якось, я не буду мститися їй якоюсь своєю там поведінкою холодною, я не буду намагатися якось відігратися. Тобто завітні стосунки – це коли ти любиш людину і піклуєшся про неї, поважаєш, навіть якщо вона цього не заслуговує, навіть якщо це нелогічно, здається, в моменті, навіть якщо це несправедливо в моменті, навіть якщо інша людина дуже на тебе ображена або там робить якісь дуже погані речі по відношенню до тебе. Тому що найкраща ілюстрація, як мені здається, таких завітніх стосунків між людьми, це коли в чоловіка і жінки народжується дитинка, вони беруть на себе зобов'язання стосовно цієї дитини, незалежно від того, що ця дитина буде робити на протязі життя. Тому що нема такого, що якщо в 3 роки ця дитина розбила якийсь там мамин айфон чи ще щось, то мама така: слухай, ну це несправедливо, коротше, і все, ми від тебе відмовляємося, їдь в інтернат, типу, тепер за собою зараз соціальна служба приїде. Нема такого. Тобто, а в партнерських стосунках, якщо інша людина раптом зробила щось не так, що ми хочемо, ми без проблем відмовляємося від стосунків з нею. В завітніх ми розуміємо, що ми покриваємо це все. В завітніх стосунках, якщо дитина 14 років, в неї вона повернулася з якимось димом цигарок чи з презервативами в кишені, мама не виганяє її на вулицю. Вона піклується про неї стільки, скільки може, тому що вона взяла на себе певне зобов'язання. І стосунки, які між чоловіком і жінкою мають, з моєї точки зору, найкращу перспективу, це стосунки, в яких чоловік говорить: я буду любити і поважати її безумовно, що б не траплялося, і вона зі свого боку теж бере на себе таке зобов'язання, вона говорить, що б не траплялося, як би не було важко, я буду любити, поважати його і буду намагатися його чути. Ось це є, так би мовити, завітні стосунки. Це дуже важко на практиці робити, але це те, що може людей робити щасливими.
А чи є якісь недоліки у такого типу стосунків?
Ну, якщо, наприклад, люди знаходяться в таких стосунках і комусь щось принципово не підходить, ну от прям принципово вони розходяться по якихось цінностях, то, звичайно, такі стосунки поставити на паузу, розірвати, там, розлучитися дуже важко, тому що, ну, коли ти береш на себе певні внутрішні зобов'язання, і ти вже розумієш, що це навіть не про те, що робить інша людина, це про те, що я роблю, то якщо ви не підходите один одному в якомусь дуже важливому принциповому питанні вже після свадьби, там, після весілля, то розірвати такі стосунки достатньо важко, тому що ти, ну, на себе вже взяв певне зобов'язання, якби внутрішнє, ти вже думаєш про те, що ти хочеш бути вірним там собі в якихось питаннях. Саме тому основний такий момент – це, мабуть, те, що люди, які знаходяться в співзалежних стосунках в партнерських, вони дуже легко розлучаються. Вони розуміють, ти не відповідаєш моїм вимогам, до побачення, вон Бог, от порог. А коли люди в завітніх стосунках, для них набагато складніше їх завершити, тому що вони зовсім по-іншому ставляться один до одного.
А хто саме веде у такого типу стосунків? Тобто, якщо 50 на 50 партнерські, там з нас обох буде спрос, якщо ми говоримо про співзалежні, там дуже часто буває, що один все ж таки намагається вирулювати, а тут...
В співзалежних двоє там теж винні, бо інший завжди дозволяє, щоб це відбувалося по відношенню до нього. Якщо ми говоримо про завітні, тут треба розуміти, що якщо чоловік взяв на себе зобов'язання, жінка ні, буде проблема, тому що дуже часто буває, що одна людина ставиться до іншої як партнер, а інша людина ставиться як завіт, тобто конфлікт. Якщо обидва ставляться до себе як завіт, то, звичайно, вони обидва якби направляють там цю сім'ю. Але якщо з класичної такої точки зору дивитися, мені здається, що сім'я, в якій чоловік приймає такі більш важливі стратегічні відповідальні рішення, вона більше шансів має бути щасливою, ніж якщо це робить жінка, тому що жінка, коли знаходиться за чоловіком, за мужем, тобто вона набагато більш щаслива і набагато їй легше і спокійніше, коли вона розуміє, що є попереду мене сильне там плече, сильна спина, на яку я можу спиратися. Якщо жінка виконує функцію першого номера, я поки що там щасливих сімей таких не бачив.